Вони символізують повітряну стихію, а отже, і легкість та здатність надихати. Птахів із ниток виготовляли в Ужгородському скансені під час майстер-класу для вимушених переселенців і містян.
Пташка-мотанка в нас буде, добре? Мотаємо. Так, добре? Щоб у нас утворилася пташка, бачите, у мене змішані три кольори. Значить, нам треба таких пучків буде скільки? Три.
Після уроків завдяки дистанційному зв'язку з рідними Сумами Аріна з мамою навідалися до музею, аби відпочити. Кольори пташки у межах класики – білий, чорний та сірий.
Намотую е, другий пучок.
Чим тобі подобається таке заняття?
А, те, що е, дуже гарно працює мала моторика, ну, моторика рук, е, і мене це розслаблює.
Раніше ти щось таке робила схоже?
Іноді вдома так могла щось зробити.
Що далі будеш з нею робити от з готовим виробом?
Може, прикріплю на якусь рослинку вдома, чи просто прикрашу поличку з книжками.
Мама Аріни каже, до нашого краю почали виїжджати одразу ж, у перший день війни. Щоправда, добралися до Ужгорода лише на третю добу. До слова, мріяли потрапити до нашого міста на екскурсію давно і гадки не мали, що доведеться знайомитися з ним у такий спосіб.
Давно мріяли і зараз шуткуємо, що треба боятися своїх мрій, тому що ми не думали, що доведеться так потрапити. Але в цьому музеї ми вже другий раз. По-перше, це трошки відволікає, тому що ми не можемо не читати новини, у нас залишились батьки вдома. І дитинка вже ну, доросла, вона також дуже багато розуміє, так її трошки відволікає. Дякуючи Богові, є можливість навчатися дистанційно з нашими дітками, яких також розкидало по всьому світу і по всій Україні. І е, шукаємо якихось позитивних вражень.
Процес намотування ниток подобається п'ятирічній Владі з Харкова.
Делаю птичку, и я уже одно завязала, а другое желтое нет, еще не завязано.
Які кольори ти обрала?
Зеленый, желтый, оранжевый.
Як буде готова пташка, де ти її будеш зберігати?
На под... Где поделки мои стоят.
Саша теж уже знає, де зберігатиме готову пташку.
Возле моего цветочка кактусика.
А чому саме біля кактусу?
Потому что птички сидят на деревьях, на цветочках иногда.
Квітень асоціюється з прильотом птахів. А ще в далекому тисяча дев'ятсот шостому році саме перше квітня стало першою датою святкування Міжнародного дня птахів. Це й надихнуло працівницю музею на вибір тематики майстер-класу.
Наприклад, на майстер-клас не приходять діти. На таку пташку діткам потрібно тридцять-сорок хвилин, тому що вона робиться технікою намотування. Три різні пучки ниток намотуються, потім з'єднуються до купи, можна сказати, і утворюється пташка таким нехитрим способом.
Пташки з ниток – змога наповнитися весняним настроєм, відпочити та поповнити запаси натхнення.